Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний ліхтар від компанії Bosch, а саме модель G L I вісімнадцять V триста. Постачається він в картонній коробці, ми її зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. Приділимо увагу несумнівно технічним характеристикам, комплектації, а також особливостям даного інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, картонну коробку, ми бачимо те, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація та, звісно, сам ліхтар. Ви бачите те, що тут відсутній акумулятор та зарядний пристрій, це зроблено заради вас. Ви запитаєте, для чого? Тому що якщо ви, наприклад, вже маєте вісімнадцятивольтовий професійний шурупокрут або перфоратор, або кутову шліфмашину в повній комплектації, ви можете використовувати акумулятори та зарядний пристрій для цього ліхтаря. Відповідно, заощадити певну кількість коштів, заощадити бюджет на придбанні чудового, якісного, надійного інструменту. Комплектацій може бути безліч, можемо зібрати комплект акумуляторів та зарядного пристрою саме під ваші потреби та, звісно, скомбінувати інструмент під ваші завдання. Отже, друзі, перейдемо до технічних характеристик. Яскравість триста люмен, габарити сто шістнадцять на сімдесят вісім на сто шістдесят три міліметри. Вага інструменту без акумуляторного блоку нуль цілих три десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого ліхтаря. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного інструменту, ми підготували акумуляторний блок. Даний акумуляторний блок йшов у нас в комплекті з кутовою шліфмашиною, відповідно, наглядний приклад того, як ви можете сміливо використовувати професійні вісімнадцятивольтові акумулятори на дуже широкому асортименту техніки. Проте відео у нас не про це, відео у нас про ліхтарик. І даний ліхтарик, як весь інструмент від компанії Bosch, оснащений чудовою ергономікою, дуже добре прогумованим корпусом в місці хвату. Завдяки цьому інструмент не ковзає в руках під час навіть тривалої роботи. Окрім того, що ця частина у нас прогумована, вона ще й має рельєфну поверхню. Відповідно, хват дуже надійний. Ліхтарик є можливість провертати в діапазоні орієнтовно сто дев'яносто градусів. Є можливість кріплення на гачок у разі такої потреби. І з приводу роботи самого інструменту. Для того, щоб увімкнути ліхтарик, достатньо натиснути на клавішу червоного кольору, котра знаходиться на верхній частині корпусу інструменту. Все, інструмент готовий до роботи. Якщо ми вез-, візьмемо акумулятори меншої ємкості дві ампер-години, наприклад, то центр тяжіння в нас буде знаходитись вже ближче до а, центральної частини корпусу самого ліхтаря. Відповідно, нам дуже зручно буде працювати, навіть якщо ми знаходимося на станції С Т О під автомобілем.
тощо, або використовувати його як статичне світло. По суті, його також більш ніж достатньо для виконування певних робіт майстром. Отже, як компактний та надійний помічник з захистом від пилу та вологи, даний ліхтар буде більш ніж підходящим варіантом. Далі бачимо ще одну можливість – це можливість кріплення паска на даний інструмент, для того, щоб, якщо вам не потрібен, наприклад, ліхтарик, ви могли залишити його на зап'ястку, займатися своїм ділом, а у випадку, коли він вам знову потрібен, просто його підкинути та знову взяти до руки. Отже, саме в процесі роботи можна зрозуміти всі переваги саме ергономіки та продуманості корпусу цього інструменту. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо вам сподобалось дане відео, звісно, підпишіться та поставте вподобайку. Якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цього чи взагалі будь-якого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до фахівців, менеджерів сайту Instrumentarium крапка ю а. З радістю підберемо набір саме під ваші потреби, з радістю підберемо інструмент саме для вас, та, звісно, він буде якісним, адже він від компанії Bosch. Подякував, побачимось в нових оглядах.